Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 3 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Смартфон – це теж зброя. Голова Івано-Франківської адміністрації розповіла про застосунок ЄППО. В Коломиї відбувся ярмарок вакансій. Учасник телешоу «Мастер-шеф» Микола Мигаль у ліцеї сфери послуг провів кулінарний майстер-клас. Світло скарбів у музеї Гуцульщини відкрили виставку творчого подружжя Дувіраків. Про це та інше більш детально далі. Смартфон – це теж зброя. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації закликала допомагати Збройним силам України збивати ворожі повітряні атаки за допомогою телефонного застосунку ЄППО. Як це зробити, Світлана Онищук розповіла та продемонструвала у наступному відео.
Дорогі прикарпатці, ворог продовжує наносити ракетні удари по території нашої країни. На жаль, ми мали нещодавно влучання і в нашій області. Хочу повідомити, що розпочав свою роботу мобільний застосунок ЄППО. За його допомогою можна в режимі реального часу передати інформацію про ворожі ракети, дрони чи авіацію. Авторизація в застосунку відбувається через Дію. На початку повномасштабного вторгнення в соцмережах було багато відео з прольотами ракет, але ця інформація до військових доходила дуже пізно. За допомогою цієї програми наші протиповітряні сили зможуть отримати корисну інформацію протягом 6-7 секунд. Коли ви щось побачили, треба натиснути ЄППО, вибрати тип цілі, що саме бачите, та натиснути на велику червону кнопку. Перше ЗСУ збило крилату ракету за допомогою цього застосунку 22 жовтня на півдні України. Тому я заохочую всіх прикарпатців допомагати нашим Збройним силам України. Разом переможемо!
Через пошкодження енергосистеми в Україні на вулицях вимушено обмежується вуличне освітлення. А це означає, що у вечірню пору доби маленьких пішоходів досить важко помітити, а у дощову чи похмуру погоду взагалі непомітно. Важливими є знання та навички безпечного поводження дітей в різних надзвичайних ситуаціях. Тому нагадайте дітям правила безпеки.
Безпека дітей – обов'язок і відповідальність дорослих. Повторіть з дитиною правила дорожнього руху, як рухатися тротуаром та переходити дорогу. Не забудьте про світловідбиваючі елементи на одязі дитини, аби вона була помітною для водіїв у темну пору доби. Нагадайте правила користування громадським транспортом та повторіть маршрут, яким дитина користується. Удома змоделюйте ситуації, як потрібно поводити себе, спілкуючись з незнайомцями. Нагадайте дітям, що у будь-якій ситуації можна звернутися до представників поліції.
У Коломиї відбувся ярмарок вакансій. Близько 25 підприємців, серед яких і релокований бізнес, запропонували шукачам роботи понад 60 вакансій. А ще на відвідувачів чекав творчий майстер-клас і безкоштовна кава. Захід відвідала і наша знімальна група.
Для спілкування бізнесу з мешканцями Коломийської громади та внутрішньо переміщеними особами місцевий центр зайнятості запросив усіх охочих на ярмарок вакансій. Серед представлених підприємств 5-7% релоковані, розповідає начальниця відділу активної підтримки безробітних Коломийської міськрайонної філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості Наталія Янчицька.
З початку повномасштабного вторгнення не так просто проводити групові масові заходи. Це має бути дозвіл, це має бути згода. Тому не є вони частими заходами, але міні-ярмарки проводимо ми в приміщенні центру зайнятості, де є один роботодавець і менша кількість шукачів роботи, для того, щоб це було більш безпечно в теперішніх умовах. Є можливість вживу поспілкуватися шукачу роботи з роботодавцем і задати безпосередньо всі питання, які його цікавлять, тому що є представник роботодавця або безпосередньо самий роботодавець, який представляє ту чи іншу вакансію і може провести співбесіду безпосередньо зараз.
Співорганізатори заходу – соціальна ініціатива «Вулик з містів» і громадська організація «Дом 4824». В межах цього проєкту в Коломиї такий захід проводять вперше, каже представниця ГО «Дом 4824» Наталія Королюк.
Загалом проект спрямований у тому числі на підвищення економічної спроможності жінок і дівчат, бо це є складова безпеки. Ми раді, що прийшло багато відвідувачів і відвідувачок, і що дуже сподіваємося, що ця можливість стане для них корисною. Завдяки такому заходу могли ознайомитися з наявними вакансіями. Хтось шукає роботу, хтось шукає співробітників, різні навчальні заходи про те, як правильно і якісно писати резюме, щоб його помітили роботодавці, як потрібно проходити співбесіди.
Пані Інна переїхала з Херсона в квітні. З того часу шукає роботу в Коломиї.
Більш-менш до того, чим я займалася, я бухгалтер. Не можу щось нічого знайти поки що.
Тим часом підприємці діляться, попит на вакансії є. Зокрема, інспекторка з кадрів Коломия водоканал Олеся Урбанович зізнається, роботою цікавилися близько 10 людей.
Троє запропонували прийти на співбесіду до нас безпосередньо на підприємство, а результати вже будуть згодом, коли ми більш тісніше з ними поспілкуємося і обговоримо роботу.
Такі ж заходи в листопаді планують провести в Івано-Франківську та Калуші. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
У Коломиї сучасно готували стародавні українські страви. Майстер-клас провів учасник шоу «Мастер-шеф» Микола Мигаль. Кулінар показав, як приготувати ризотто із перловки, м'ясо у буряковому квасі, а на десерт – незвичайний смаколик зі звичайних коломийських ялинок. У місцевому ліцеї сфери послуг участь у майстер-класі взяли не лише студенти, але й люди, які, рятуючись від війни, знайшли прихисток у Коломиї. До слова, ліцей сфери послуг – один із найбільших навчальних центрів підготовки кухарів на Прикарпатті. Тутешньому професійному обладнанню можуть позаздрити професійні ресторанні кухні. Оцінив кулінарний цех закладу і учасник телевізійного шоу «Мастер-шеф» Микола Мигаль.
За роботою шеф-повара Миколи Мигаля уважно спостерігає Анастасія, студентка ліцею сфери послуг, опановує справу кухаря-офіціанта. Каже, надцікаво переймати досвід у досвідченого повара, стравами якого донедавна захоплювалася лише з екрану телевізора, а тепер має змогу з ним синхронно працювати на одній кухні.
Це щось нове, це якісь нові можливості.
Прикарпатець Микола Мигаль, учасник телевізійного шоу «Мастер-шеф» на кулінарному реаліті, дивував суддів непередбачуваними поєднаннями продуктів, а також готує те, що здавалося б взагалі неїстівне, до прикладу, кленове листя, яке збирав у Франківському парку. У Коломиї теж вирішив вразити учасників майстер-класу, приготувати десерт з олією коломийських ялинок.
Тут шукали хлопці десь ялинку, зробили ялинкову олію, заварний крем, змішаємо його з ялинкою, туди трішки поставимо бісквіту і це все задекоруємо шишками.
Загалом готували три страви, переважно з локальних продуктів, однак з додаванням екстравагантності. Окрім ялинкового десерту, Микола Мигаль навчав готувати учасників кулінарного майстер-класу гарбузовий крем-суп з не зовсім локальним кокосовим молоком.
Майже все буде локальне.
А також продемонстрував Микола Мигаль, як приготувати з перловки, яку люблять далеко не усі, перлове ризотто.
Якщо до перлової каші додати дуже багато масла, вона буде неймовірно смачна. А ми додамо туди пармезан, а це, по суті, сир, який виготовляється з масла. І з м'ясом, приготовленим по технології, як готують шпундру. Шпундра – це така давня українська страва, м'ясо тушковане в буряковому квасі.
Учасники майстер-класу, а це студенти ліцею сфери послуг, а також внутрішньо переміщені особи, кажуть, здобули корисні знання і тепер впроваджуватимуть нові навики у себе на кухні, готуватимуть зі звичайних продуктів незвичайні страви. Такий підхід дуже подобається і Ігорю Гаврилюку, заступнику директора департаменту освіти і науки обласної адміністрації.
Тих харчових продуктів, тих страв, котрі споживали ми в дитинстві і споживаємо зараз, наші діти вже не завжди хочуть. Вони хочуть щось нового, якісного, європейського.
Дуже гарно, коли якісь звичайні страви додають щось нове, і це зразу виходить щось набагато цікавіше.
Дуже схвально те, що страви готуються саме з наших українських продуктів, що популяризуються саме наші українські страви.
Директорка ліцею каже, такі майстер-класи – це не лише нові знання для кулінарів-новачків, але й для поварів із досвідом.
При такому показі, звичайно, навіть наші майстри ще вчаться.
Шеф-повар Микола Мигель каже, кулінарний майстер-клас ще й нагода хоча б на трішки відволіктися від напруженої реальності.
Трошки перемкнути на якийсь інший спектр.
До слова, такі кулінарні заходи – реалізація масштабного обласного проєкту «Майстер-клас від відомих кухарів України». Вони відбуватимуться у різних містах Прикарпаття на базі навчальних закладів. Їх проводитимуть знані кулінари для студентів і для внутрішньо переміщених осіб, розповідають організатори.
Цей проект носить в тому числі таке соціально важливе забарвлення. І далі ми плануємо по всій області запровадити для того, щоб люди краще могли ознайомитись власне з такою українською кухнею, яку вже менше готують. Це популяризація української кухні для кращої інтеграції людей, в тому числі внутрішньопереміщених, до наших громад Івано-Франківщини.
Майстер-класи з відомими кухарями України зацікавлюють молодь в підтриманні української кухні, тому що так як бореться Україна, бореться українська кухня, виходячи на перші щаблі, вищі щаблі, то ми хочемо тільки популяризувати українське, розмовляти українською, боронити Україну і бути відданими українцям.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події, НТК.
Світло скарбів у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрили виставку творчого подружжя Христини та Валерія Дувіраків. На експозиції представлені живописні полотна та авторські витинанки. До слова, це вже не перша спільна виставка сім'ї Дувіраків у Коломиї.
Валерій Дувірак – член Національної спілки художників України, нагороджений орденом Петра Сагайдачного. Працює у галузі станкового і монументального живопису, скульптури. Займається реставрацією настінних розписів та екстер'єрного декору старовинних будівель. На виставці у Коломиї презентує свої нові роботи, створені впродовж останніх 2 років. Це, зокрема, портрети історичних постатей та відомих сучасників, полотна на козацьку тематику. А ще Валерій Дувірак – уродженець Коломиї, тому презентувати свої творчі напрацювання саме у місті над Прутом по-особливому відповідально, каже митець, особливо у Національному музеї. Миті дитинства і юності, які пов'язані із цим музеєм, чоловік пригадує й досі.
Я сюда Хлопчиком, а потім вже юнаком. І пам'ятаю дуже добре, це в 69-му році, перед тим, як іти в армію, я зайшов сюди, з училища нас привезли. І тут починав свою виставку Михайло Білас. От. І ми вперше, коли побачили такі витинанки і композиції, це запало на ціле життя. <clears throat> Тому для мене отут сусідня школа 9, де я вчився, розумієте, тому для мене це є все. Це є пам'ять.
Це вже не вперше творче подружжя Довіраків презентує своє мистецтво коломиянам, продовжує Валерій Довірак.
Вчилися разом і виставляємося разом.
Христина Довірак – художниця та викладачка. Вона створює витинанки. Це старовинне мистецтво. Витинанками українці прикрашали оселі до свят, розповідає мисткиня.
Дуже давній вид мистецтва, відколи папір, так будемо казати. Хоча гуцули прикрашали одяг деталями, вирізаними зі шкіри. Наприклад, кожухи, то це також витинанка. То нема що говорити, що тільки от тепер появилося. Ні. І нашим людям це подобалося, тільки єдине, що це дуже такий недовговічний матеріал, бо прикрашали до свята якимись витинанками, а потім пройшов якийсь час, воно зіпсулося, викинули, вирізали нове. Розумієте? А тепер воно вже перейшло у такий розряд якби графічного мистецтва, в рамочку під скло, і тоді воно може зберігатися довго.
Для виставки пані Христина теж підготувала роботи, створені впродовж кількох останніх років. Більшість авторських витинанок доповнені живописом. Масштабних витинанок пані Христина не створює. Одна з найбільших представлена на виставці. Її розмір 125 сантиметрів.
Я такі дуже великі витинанки не роблю в зв'язку з тим, що не маю де тримати. Папір маю, а могла би робити, але не маю де тримати, воно потребує площі, де воно має лежати. А в мене нема такої майстерні, щоб я могла там поставити. В основному я працюю вдома.
Творче подружжя планувало ще минулоріч презентувати експозицію, однак карантин та війна змінили плани, ділиться Валерій Довірак. І аж тепер вдалося привезти напрацювання у Коломию на запрошення місцевих музейників. Напередодні експозицію уже демонстрували в Івано-Франківську. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Завтра о 19:30 одразу після новин дивіться новий проект телеканалу НТК «Нові правила». Будемо говорити про переваги очного чи дистанційного навчання у нашому місті. Отож, не пропустіть, 19:30, п'ятниця, телеканал НТК. І у мене все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!